Перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 15, вірші з 29 по 38.
Понеже что сотворят крестящиеся мертвых ради? Аще отнюдь мертвии не востают, что и крещаются мертвых ради? Почто же и мы беды приемлем на всяк час, по вся дни умираю, тако ми ваша похвала, братие, юже имам о Христе Иисусе, Господе нашем. Аще бо по человеку со зверем боряхся в Ефесе, кая ми польза, аще мертвии не востают? Да ямы и пием, утру бо умрем. Не льститеся, тлят обычаи благи, беседы злы. Истрезвитеся праведно и не согрешайте, неведение бо Божие нецыи имут, к сраму вам глаголю. Но речет некто: како востанут мертвии? Коим же телом приидут? Безумне! Ты, еже сееши, не оживет, аще не умрет. И еже сееши, не тело будущее сееши, но голо зерно, аще случится, пшеницы или иного от прочих. Бог же дает ему тело, якоже восхощет, и коемуждо семени свое тело.
Бо що зроблять ті, хто хрестяться ради мертвих? Коли мертві не воскресають зовсім, то нащо вони ради мертвих і хрестяться? Для чого й ми повсякчас наражаємось на небезпеки? Я щодень умираю. Так свідчу, браття, вашою хвалою, що маю її в Христі Ісусі, Господі нашім. Коли я зо звірами боровся в Ефесі, яка мені по-людському користь, коли мертві не воскресають? Будем їсти та пити, бо ми взавтра вмрем. Не дайте себе звести, товариство лихе псує добрі звичаї. Протверезіться правдиво та й не грішіть, бо деякі Бога не знають, говорю вам на сором. Але дехто скаже: як мертві воскреснуть і в якім тілі прийдуть? Нерозумний, що ти сієш, те не оживе, як не вмре. І коли сієш, то сієш не тіло майбутнє, але голе зерно, яке трапиться, пшениці або чого іншого. І Бог йому тіло дає, як захоче, і кожному зерняті тіло його.